Доброго дня! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. п'ятнадцять хвилин з вами буду я, Олег Радик, і наша гостя Ярина Остапик, правозахисник, адвокат, небайдужа мешканка Брюхович. Що там з Брюхович? Крадуть землю трошки і ліси?
Добрий день. Напевно, крадуть.
Напевно.
І по всіх, по всіх питаннях, які завжди є традиційно актуальними для Брюхович, проблеми не зменшилися, ймовірно, навіть збільшилися.
Зі зміною влади нічого не помінялося.
Зі зміною влади е, мало що помінялося, тому що е, влада, е, нова влада Брюхович е, декларує одну ситуацію, що вона бореться з наслідками в, в діяльності попередньої влади.
Я перекладу, міська теперішня Андрій Іванович Садовий, пан Зубач, Львівська територіальна громада, каже все, що все, що перед тим було вкрадено до нас, дуже важко вернути, що пан Доманський так нагосподарив, і ми нічого не можемо зробити.
Тепер так, зараз Львівська Т Г.
Десь правильно я перекладаю?
Е, я, я, моя, моя думка зовсім інша. Мені видається, що е, Львівська міська рада однією рукою кричить про те, що були порушення, а іншою рукою дозволяє теперішнім власникам, забудовникам, е, власникам озер е, вчиняти ті самі дії і навіть рухатися вперед. По багатьох факторах. У нас є справа вулиці Широкої, два, де є незаконна забудова.
Ну, давайте трошки, трошки детальніше.
Де...
Це була школа і, і
Це була недобудована школа, яку, територію якої Брюховицька селищна рада передала.
в останні дні свого існування.
Востаннє в двадцятому році передала у постійне користування Асоціації інвалідів в постійне користування без жодної копійки.
Там,
Е, різними незаконними схемами.
що це за асоціація, ніхто не знає, нема...
Інформації про неї немає, депутати про неї нічого сказати не можуть. Є інформація негласна, що вона мала зв'язки з покійним Пісним.
Підтверджую, така інформація. Це, скоріше всього, шахраї, які, які створили таку собі рога і копита.
Пісний покійний, але справа його продовжується.
Ну, без, без сумніву.
І, на жаль, незважаючи на те, на зусилля громади, яка подала величезну кількість звернень до правоохоронних органів, правоохоронні органи і відкрили кримінальні провадження, подали е, позовні заяви до суду про скасування рішень Брюховицької селищної ради і повернення земельної ділянки. Кілька років, скільки Брюховицька селищна рада є, вона намагається домовитися з забудовником. Тобто вона стоїть на стороні забудовника, а не на стороні громади.
Тому що ці адвентисти, чи хто що приїхали, це колишні члени партії «Самопоміч». Оці Марченки. Є, є такі певні підозри, що тут не все так дуже просто.
Вони, вони кричать «лови, хапай Доманського», а насправді справу Доманського своїми ж руками і продовжують. Аналогічна ситуація є е, інша сусідня зовсім ділянка, трішки менша, сквер площею тридцять сотих біля Рукавички. Е, сквер є офіційний, але громадськість подала звернення і зареєструвала петицію про його розширення.
Угу.
Міська рада підтримала петицію на площі скверу. І Як мені відомо, зараз в міській раді розглядається ще одне звернення, щоб на території скверу продовжити будівництво багатоповерхівки, а фактично сквер зробити біговою доріжкою навколо цієї багатоповерхівки. І слід вам сказати, що руки з того ж місця ростуть. Якщо задати інформацію в інтернеті, то власником земельної ділянки, не земельної ділянки, а будинку, де планується багатоповерхове будівництво біля скверу, є родич Доманської.
Це прямо над Чебуречною.
Та, це біля Чебуречної, поряд з озерами. Тобто це той пагорб, з якого видно всі Брюховичі. Е, є родич Доманського, ну, швагро Доманського, та, тобто
Дуже, дуже козир... Швагро, наскільки я пам'ятаю. Це навіть, напевно, не родич по документах, просто, ну, член родини.
член родини Доманського.
Доманський – це колишній селищний е, голова від, від партії пана Порошенка.
Так, тобто дуже багато питань, дуже багато питань до виділення земельних ділянок, до порушень, які відбувалися під час його головування в селищній раді. Ну і не тільки. Починалися вони за того часу, коли е, ще він був депутатом е, селищної ради.
Та в нас таке враження про Брюховичі, там перший голова Сало, е, як то навіть, е, зробив собі справку, що він не зовсім е, нормальний і тому не сидить. Дру, другий влаштував... Влаш...
Сало виділяв ділянки під, ну, незаконно, тобто забирав ліси і
Другий, як там його було прізвище? Про, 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 Процик.
е, проц, е, процик.
Теж є куп, купа питань, купа відкритих справ. Побрили родичі в прокуратурі і так далі, але, але далі буде. І третій, теж купа фігурант в купу справ. І це всі, оце за тридцять років незалежності маємо таких три голови, яких вибрав хто? Народ.
Е,
Скажіть мені, будь ласка, по озерах, що, яка ситуація?
Ситуація з озерами.
Озер в Брюховичах дуже багато.
Тут міська рада не може, не може нікуди втекти, тому що озера є комунальними. Тут на сторожі озер стоїть закон. Озера є комунальними, і згідно водного кодексу ці озера мають мати, навіть перебуваючи в оренду, в оренді, вільний і безперешкодний доступ, хоча б до частини озер. Тому е, перспектива міста однозначна е, зробити ці озера безперешкодними, вільними в користуванні і рекреаційними об'єктами, а не для риболовлі чи якось там, як вони називаються.
Але там, наскільки я знаю, певний прогрес є.
Є стосовно першого озера, де було найбільше скандальних питань, де порушені, та, так, це Завадський славнозвісний, це та, велика кількість,
Перше озеро – це той, той знову ж біля, біля Чебуречної, так. По якому штук п'ять кримінальних справ. І мені один високопоставлений офіцер давав слово, що е, цей пан е, отримає е, строк. Поки що він його не виконав, але ще, ще час.
ну, по Завадському неодноразово. Тобто я особисто і інші громадські активісти зверталися з заявами про вчинення кримінальних правопорушень. На жаль, на жаль, ці та, можливо, інші правопорушення, вони теж, ну, в стадії
Розробки. Тільки, ну, є підозра, що, є підозра просто, що його просто доять, а, а, а потім відпустять, як і всіх.
Прогрес. Або не прогрес, або зупинка. От.
Це би не хотілося.
Але, на жаль, озеро забудоване, прибережна захисна смуга забудована незаконними забудовами. І місто теж мусить якось вирішувати це питання з знесенням тих самовільних забудов. Хоча позитивним є те, що вже є скасування е, договору оренди Завадського, ну, його цивільної дружини Альбіни Савчук. І, ймовірно, все ж таки місто, може, якщо не цього року, то, можливо, наступний рік прийде до того, щоб знести огорожу і допустити вільний доступ до озер.
Є, є там позитивні, дякую тут і Гелені Паюнкевич, що і звернулися. Хочу згадати сумнівного реєстратора з Яворова, лідер, лідера Яворівської Галицької партії, як, який зареєстрував це незаконно і який не сидить, а далі чемно ходить на роботу в Яворівську е, міську раду.
Черговий раз.
Ну, але ми, ми цього так не забудемо. Цей ефір е, то, тому і є е, підтвердження.
Я би ще, власне, хотіла сказати про питання з плотіками.
Що з плотіками? Що з плотіками?
З плотіками це теж отой баланс, так? Тобто є зараз незаконно. Очевидно, що власники отого рекреаційного комплексу, вони не хочуть залишати той рекреаційний комплекс в тій стадії реєстрації, як він є. Їм треба житло. І вони всіма способами намагаються, та, тобто міську раду, вони намагаються через інші способи, ну, суди.
Дотиснути. А це, а це, а це, а це депутати міської ради. Різник і Ломага покійний.
Так само, як і Доманський, та, тобто це та ж, ну, тобто, ця ж група, та...
І та сама політична сила, представники колишньої влади, які досі при владі, скажімо так.
Я, власне кажу, хотіла би нагадати про баланс між, між тим, що є, і тим, що має бути. Не знаю, чи, чи, так, чи так слід сказати. Місто має вибрати долю Брюхович і визначити, що воно не хоче там багатоповерхівок. Тому що, е, так чи інакше, в великого мегаполіса має бути якась велика рекреаційна зона. Одна єдина.
Ну, як вона колись називалася, легені Львова. Так.
І забудова багатоповерхівками, вона унеможливлює рекреацію в майбутньому, тому що це є навантаження на транспорт, це є навантаження... Ну, ніхто не хоче відпочивати на березі озера, де над тобою нависає п'ятиповерховий будинок. Однозначно. Ніхто не хоче відпочивати, бути в, в термалах, де поряд стоять так само п'ять-шість будинків.
А термали там будуть, тьфу-тьфу-тьфу, будуються.
Термали, за моєю інформацією, звичайно, це все негласна інформація, на двох великих ділянках е, іде розробка.
Я вам підтверджую, це, це гласна інформація. Підтверджую, на двох розробках вже буде, буде величе, величезні інвестиції.
Здійснюється буріння свердловин.
На одній вже є е, свердловина.
зроблена, так що там все буде добре.
Дякую свідомим власникам земельних ділянок, які розуміють цінність ресурсу. І наше завдання активістів – не допустити перешкоджання інтересам тих свідомих власників ділянок, які хочуть зберегти рекреацію Брюхович і її розвинути. І от, власне, найгірша ситуація в тому, що нерідко влада міста своїми діями, вона перешкоджає в тому числі тим власникам ділянок, які хочуть розвивати. Ну, та ж сама Широка два. Поряд з Широкою два, недобудованою школою, де хочуть будувати житло, величезний житловий комплекс, розташовані навколо ділянки рекреації. Це ділянки, де е, завжди вона здійснювалася і до цього часу здійснюється. І на якій на одній з ділянок здійснюється буріння свердловини, на двох інших ті свердловини наявні.
А запорізькі хлопці з самопомочі просто хочуть забудувати це квартирами, які вони називають апартаменти.
Так, ну, тут як, як не назвеш, знаєте, як воно.
Ну, а це, але це житло.
Як, ну, та, в нас законодавство, на жаль, дозволяє інколи назвати чорне білим. Наприклад, чотирьохповерховий будинок з дахом, в якому ще три поверхи, він називається чотирьохповерховий будинок. І от такою лайфхаком користується дуже багато забудовників. Це обшивається три поверхи бляхою і називається дах.
Що по лісах? Ну, звісні справи, які тягнуться дизайну, буддизайну, чи як вони там. Я, що там? двадцять років, я вже...
Це, це все ж таки політична воля. Там, е, там не може бути іншого варіанту, ніж наполягати. Громада до цього часу. Громада не втомилася. Громада далі підтримує ці інтереси і завдання правоохоронних органів е, продовжити і завершити повернення тих земельних ділянок.
Ви знаєте, хто за тим стоїть, за цими дизайнами або дизайнами? Ну, на,
На жаль, на жаль, тобто я не зможу сказати, бо неофіційну інформацію.
на, на, мою, на мою, за мою інформацію, це стоїть громадянин Німеччини Захарченко, колишній помічник депутата, який в це вляпався, він це по дішовці купив і тепер не знає, що з тим робити і так далі, і, і не хоче і вийти, і ніби той, але він громадянин Німеччини. І мені от цікаво, якщо ми, а ми це не випустимо просто так. Якщо е, німецька влада взнає, що в нього ці такі є, такий фідбек, що він тут таке має, тут мені буде цікаво, як на його новій батьківщині на це все зреагують.
Ну, це дуже хороший варіант для адвокатування, тому що е, ця ділянка підлягає поверненню не лише як е, ліси, та, як рекреаційний е, е, комплекс. Ця ділянка також має місця захоронення.
І це, це там розстріляні євреї під час Другої світової війни.
І Німе...
От. І мені цікаво, як громадянин Німеччини, громадянин Німеччини буде це...
Німеччина, так, Німеччина дуже ревниво ставиться до прав юдеїв і охорони місць масових е, страт Другої світової війни.
Ну і нарешті наші львівські євреї трохи в тому питанні почали ворушитися, так, наскільки я розумію.
Та, ну вони вже досить довго підтримують це питання. Тобто, як тільки вони дізналися, вони підключилися і активно займаються лобіюванням повернення ділянок.
Ну, я думаю, що це буде... Це, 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 оце в, в, захоплення цих лісів і вирубка їх, там, ставлення будинків, це подвійне святотатство, називаємо так. Мало того, що це ліси, це ще й місця розстрілів і захоронень.
Очевидно, що тут є подвійна функція, і ми маємо захищати обидві. Тобто і повернення як рекреаційного навколо певного, певної території, і плюс ще є історичні місця.
Біда Брюхович, прокоментуєте, в тому, що вони дуже гарні, і, по-друге, за те, що їх там, що то, що вкрали, ніхто ні, ні разу не сів в тюрму. Ви зі мною згодні?
Я згодна з вами. Я дуже сподіваюся, що знайдеться таки влада, яка, я не знаю, через два роки чи через п'ять вона завершить ті питання. Ну, якщо, звичайно, не закінчаться строки давності притягнення до кримінальної відповідальності. Але ймовірно, що якщо осіб до цього часу не виявлено, що це може бути, що особи будуть притягнуті. Але щонайменше завдання громадськості – це повернути ті ресурси, запобігти нищенню ресурсів. І саме в цьому на, на наше першочергове завдання.
Будем, ви кажете, два-три роки, я би не хотів це все так відкладувати. Я отак скористаюся можливістю, що ми в ефірі. Я от, ми напишемо це там офіційно. У нас новий прокурор Львівщини, пан Мерет. От ми до вас, пане Мерет, просимося від громади Брюхович на прийом і хочемо з вами ознайомити вас з цією, з цією такою проблематикою, м'яко кажучи. Ви згодні зі мною? Ну, бо тому ж...
Очевидно, та, зважаючи, що дуже багато справ є впроваджені органів прокуратури в судах різних інстанцій, саме по Брюховичах. Брюховичі – це, напевно, найбільш масова територія по площі, яку захищають органи прокуратури, які представляють інтереси про повернення земельних ділянок, про розірвання договорів чи інших, чи скасування рішень органів місцевого самоврядування з метою захисту інтересів держави чи органів самоврядування на території Брюхович.
Так що, шановна прокуратура, чекайте нас, ну, запросіть нас в гості, чекайте нас в гості. Ми реально хочемо вам допомогти і щоб ви нам допомогли. Правильно, я кажу, тут ми не маємо поки що до нового ніяких, до нового керівника ніяких, скажімо так, претензій.
Звичайно, та. Тобто ми
Хочемо познайомитися і хочемо дещо розказати, то, що не, не завжди навіть в ефірі можна сказати. Дякую за розмову. Все буде добре.